Накопав сьогодні таких гарних черв'ячків, жирненьких. Будемо ловити на них гарну здорову рибу. Отак двічі його продів. О! Ось такий ласий кусочок. Смачний. Зараз ми йому закинемо. Он туди. Отак. Трішки. О! Якраз чудово. Ну все, будемо чекати гарної рибки. Опа, нічого собі маленьке. Оце маленьке. Дивіться, що витворяє. Оце, оце й покльовочка. Єлі-єлі трогала. Бачили як? Що ж воно в мене там таке? Що ж воно в мене там таке? Ой, яка ж красота! Ой, линочок. Дивіться, який чудовий красунчик. Що він робить, а? А як клював. Так обережно, так обережно. Зараз спробую його діставати. А, такий. Так, дістав я його. І зараз вам покажу цього красунчика. Ось такий гарненький. Просто чудовий. Так, так, щось клює, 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 повів, повів, повів. Опа! Ух ти! Це щось гарне. Ой, красота. Ой, що робить. Це, мабуть, линочок у мене.
Ой, хорошо як. Ой, як хорошо. Ой, як приємно. Як приємно. Так і є линочок. Ха. Ось такий. Ось такий красунчик зловився. Дивіться, який гарний. Така в мене рибка тут є. От вам і свій ставочок. І не тяне, і таке трішки-трішки шевело щось. Ага. Ага. Ох, як воно ж ніжно клює. Ох і ніжно ж. Але ж дивіться, яка риба. Ну що ж це воно робить? Зовсім немає енергічних, гарних таких клювань. Ленок знову. Знову леночка я зацепив. Знову він мені дивіться, що робить. Сьогодні в мене леночний день. Будемо пробувати його піднімати. Зацепився. Пустив його.
Ось такий знову красунчик мене порадував. І відірвався уже на бережку. Так, ну, завершив я рибалочку сьогодні свою. Зараз покажу вам свій уловчик. Водичку під деревце. Водичку під деревце. Хай поливається. Ось такі три красунчика я сьогодні зловив. Отакі. <laughs> І четвертий дуже крупнячий карась. Ось, ось така у мене пасхальна рибалочка. Отримав масу задоволення. Такий карась, зразу його туди, хай живе. Все. Зараз ми їх відпускаємо. Отак, хай живуть. Красиві такі гарні линочки. На сонечко взагалі. Ой. І цього. Ну, і приємний бонус тепер для них. Приніс ось піввідра каші за те, що вони в мене тут живуть. Ми їх погодуємо. Вони мене радують своїми клюваннями. Зараз ми їх гарненько погодуємо, бо наступного разу прийду вже не скоро. Нехай рибка під'їдається. Ну і так я сьогодні накопав досить, досить багатенько ще черв'яків. Дивіться, скіляки. Отаку кучу. Зараз ми їх теж на прикормочку рибки викинемо. Хай смакує. Дивіться, скільки гарні такі жирненькі. Зараз я їх. Все. Хай рибка росте. Чекає мене наступного разу. Дякую, що дивилися. До побачення.